Озвучено українською сайтом oKinoUA.
In the year twenty twenty, robots became our guardians, our servants, our families.
У дві тисячі двадцятому році роботи стали нашими захисниками, слугами та членами родини.
In the year twenty forty,
У дві тисячі сороковому році
they became our enemies.
вони перетворились на наших ворогів.
My name is Aiden Saint Croix.
Мене звуть Ейден Сейнт Край.
I need your help finding my dad.
Допоможіть мені знайти батька.
He was a soldier who fought in the Bot Wars.
Він солдат, що бився проти роботів.
If you've seen or heard anything, please help us.
Якщо ви бачили його або чули хоч щось, благаю, допоможіть нам.
Порушення периметру.
Підозрюваний білий чоловік.
Стояти!
Ви не залишили мені вибору. Ласкаво просимо у явочну квартиру.
Залізна сутичка.